Головне, на чому потрібно зосередити свою увагу, на стану, який є у вас всередині. І цей стан ми можемо самі собі якось е, набувати, а можемо брати від інших людей. Е, В людей, які більш свідомі, більш щасливі, у них ми бачимо якісь е, результати на фізиці. І от ми дивимося в соцмережах, ми шукаємо таких людей, які нам відгукуються, які виглядають так, як нам подобається, які розмовляють, як нам подобається, ведуть себе, розповідають там про своїх мужей, дітей, собачок. І вони <clears throat> подобаються нам. Да? Знаєте, іноді ще кажуть: <clears throat> я відчуваю шкіркою, шкірою, що ця, це моя людина. Ілі <clears throat> людина заходить в твій простір, да? Як я казала, простір соцмереж це теж наче такий простір. І ми, е, коли лістаємо, скролимо соцмережі, то ми впускаємо в свій простір тих людей, які нам подобаються. Маленькі дівчата, наприклад, <laughs> як моя донька, да, люблять е, таких е, дівчат, які красяться, <laughs> які там одягаються красиво. А, мій чоловік дивиться про автомобілі і про рослини. А мій хлопець, е, син, зараз дивиться про інвестування, про трейдинг. А я, ну про що я?